Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні земляки. Я хотів би сьогодні звернутися до вас з коротким коментарем з приводу останніх подій, які відбулись в нашій державі. В цю суботу в Києві відбулася зустріч президента України Петра Порошенка з представниками політичної партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка, з депутатами місцевих рад, сільськими головами, міськими головами, хто здобув перемогу на місцевих виборах. І якщо говорити коротко про головний лейтмотив того, що звучало на цій зустрічі, то це було питання єдності і консолідації українців. Про це ж, між іншим, говорили вчора і перші особи нашої держави, які виступили спільно із заявою до українського народу. Петро Порошенко підкреслював, що те, що останнім часом відбувається в нашій державі, починаючи від політичного протистояння, завершуючи непорозумінням між представниками українського суспільства, нагнітання істерії з приводу невдалих кроків з реалізації економічної, соціальної політики уряду, а відповідно підштовхування депутатів Верховної Ради до абсолютно критичного сприйняття того, що відбувається сьогодні, бажання багатьох політиків вживати радикальних кроків до того, щоб остаточно збурити ситуацію в суспільстві, а це я маю на увазі заклики до і позачергових виборів у Верховну Раду, і про бажання змінити повністю політичну еліту нашої країни. Я хочу сказати, що ці наміри і бажання – це добре. Це наше спільне бажання і прагнення змінити життя на краще. Тому що насправді ми всі хочемо, щоб в нашій державі панував мир і спокій, щоб наші діти, всі ми мали можливість тут, на нашій рідній землі, жити щасливо і заможно, реалізовувати всі свої плани. І це все абсолютно правильно. І в цьому питанні ми покладаємо надію на керівників держави. І хочу сказати, що це в нас живе традиційно колишнє Бажання і віра в гарного, сильного, потужного керівника, який в змозі одноосібно змінити ситуацію в країні, зробити нас усіх щасливими і заможними. Хочу сказати, що це мрія, яка не здійсненна. А насправді все виглядає дуже просто і прагматично. І наше щасливе і заможне життя залежить від кожного з нас. Якщо ми усвідомимо, що тільки спільними зусиллями, не тільки прагненням і бажанням, а саме конкретною практичною роботою всіх членів суспільства, всіх територіальних громад, ми можемо практично реалізувати оці наші прагнення і добитись того, щоб по-справжньому розвивалася і процвітала наша держава. І в цій справі надзвичайно важливо почути один одного, відчути взаємну повагу і підтримку, врешті-решт повірити один одному в те, що насправді дуже багато нормальних і порядних людей, в тому числі і в керівництві держави, які прагнуть змінити наше життя на краще. Але для цього, в першу чергу, нам потрібна єдність і консолідація, взаємопорозуміння і взаємна підтримка. Да, безперечно, при спільній відповідальності. Тому в цьому, власне, і полягала сутність звернення і президента нашої країни. І хочу сказати, що ми підтримуємо це прагнення, і я можу сьогодні твердо пообіцяти, що народні депутати, які отримали кредит довіри від людей, які обрані від Житомирщини, сповнені саме такого прагнення. І я сьогодні хочу закликати нас усіх, дорогі земляки, припинити чвари, припинити звинувачення один одного. Ми маємо зупинити процес з'ясування, хто найбільший патріот в цій державі, хто що зробив до сьогоднішнього дня. А ми маємо налаштуватись на конкретну практичну роботу. Я абсолютно переконаний, що новий склад органів місцевого самоврядування, які були обрані на останніх місцевих виборах, а це і наша Житомирська обласна рада, міські ради, новообрані міські голови, сільські голови. Всі ми здатні сьогодні робити реальні практичні кроки для того, щоб Житомирщина розвивалась. У нас для цього є певні плани, які підкріплені тими ресурсами, за рахунок яких ми можемо це здійснити. Тому я ще раз закликаю нас усіх до конкретної практичної роботи, але, безперечно, в умовах взаємної підтримки і порозуміння. І я переконаний, що ми отримаємо гарний позитивний результат. Я нам усім цього бажаю.